БПЛА «Молнія» – дрон-камікадзе літакового типу. Ключова особливість – низька собівартість. За оцінками, виробництво одного дрону дорівнює близько 300 доларів США. Конструкція максимально спрощена: фанера, пінопласт, алюмінієві трубки та дешева китайська електроніка. Існує кілька модифікацій. Перше покоління «Молнія-1» з одним двигуном без обшивки, лише труби та крила. І «Молнія-2» вже з двома електродвигунами та аеродинамічним корпусом. Бойова частина – інженерний кумулятивний заряд КЗ-6. Також використовується протитанкова міна ТМ-62.
Дрон має розмах крила близько 2 метрів та масу до 10 кілограмів.
Дальність польоту сягає 40-50 кілометрів, швидкість біля 100 км на годину. Молнія є універсальним, але вразливим дроном. На малих висотах вона знищується стрілецькою зброєю і чутлива до РЕБ. Водночас дрон може підніматися на висоту до 3 кілометрів і працювати як міні-каб. Вимикаючи телеметрію, він переходить у режим некерованого балістичного падіння. Цей маневр значно ускладнює його виявлення засобами РЕР і становить основну загрозу. Додатково «Молнію» успішно збивають дрони-перехоплювачі. Держспецтрансслужба наголошує: не ігноруйте повітряну тривогу та перебувайте в укриттях.